Друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. По-перше, хотілося б на початку нашої розмови звернутися вкотре до вас із закликом не гаяти час і одразу лайкнути це відео, також залишити після прослуховування, після того, як ви подивитесь цю розмову, залишити коментар під цим відео. Ну і не забути підписатися для тих, хто, можливо, це забув або ще досі не зробив. Будь ласка, нам було б це приємно. У нас також ще з'явилася одна функція. Є опція, як допомогти нашому проектові. Нас ніхто не фінансує, ні політики, ні олігархи. Ми е, самостійна одиниця, і ми робимо максимально якісний контент, намагаємось робити максимально якісний контент. Для того, аби ми продовжили це робити, будь ласка, скористайтесь опцією спонсорства. Нам це дуже б допомогло, а ви б також отримали ем, е, всілякі штуки. Про них дещо згодом розкажу. Зараз почнемо нашу розмову з паном Олегом Шамшуром. Це дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Франції, у Сполучених Штатах Америки свого часу. Олеже Владиславовичу, радий вас вітати. Доброго вечора.
Вітаю.
Дякую величезно, що згодились на це інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, ви ознайомились зі статтею The Economist, там, де пан Залужний дав інтерв'ю журналістам?
От якраз перед нашим ефіром я е, почитав те, що є в наших засобах масової інформації. На жаль, не зміг прочитати все, тому що для цього треба е, мати передплату на «Економіста», якраз на «Економіста» у мене немає.
Розумію. Тут в такому разі давайте я вдамся до цитування, тому що пан Залужний каже таке. Російська мобілізація спрацювала. Це неправда, що їхні проблеми настільки серйозні, що ці люди не будуть воювати. Вони будуть. Велить їм цар воювати, і вони воюють. Я вивчав історію двох чеченських війн, було те саме. Можливо, вони не настільки добре оснащені, але вони все одно становлять для нас проблему. За нашими оцінками, у них є резерв в один і два, в півтора мільйони осіб. Росіяни готують близько двохсот тисяч свіжих військ. Я не сумніваюся, що вони ще раз спробують взяти Київ. Що думаєте?
Я думаю, вірніше, я впевнений, що, мабуть, наш головнокомандувач знає краще ситуацію, ніж я, ніж будь-хто. Я завжди казав, що не можна і не варто переоцінювати можливості Росії, російської армії, але їх не можна недооцінювати. І я повністю поділяю точку зору в тому плані, що треба бути готовими до всього.
Давайте в такому разі спробуємо змоделювати ситуацію. Уявімо, що, на превеликий жаль, це має місце, да? І ворог дійсно готує такі плани. Наступ на Київ. У такому разі, як, от виходячи з вашого досвіду, великого і багатого досвіду, відреагують, і ще й з урахуванням останніх подій, можуть відреагувати наші міжнародні партнери?
Я гадаю, що питання навіть не в тому, як вони зреагують. Ну, очевидно, вони зреагують так, як треба. Тобто ми отримаємо додаткову допомогу, перш за все, зброю. Але питання в тому, і я вже про це писав, що це треба робити заздалегідь, грати на упередження, а не дозволяти Путіну залякувати і ставити нас перед ну, звершеними фактами. Тобто питання в тому, щоб вже зараз серйозно ставились до такої можливості, і, відповідно, ми отримували зброю і в необхідних обсягах, і відповідної номенклатури, і, як сказав пан Залужний, справа також дуже серйозно стоїть про наявність боєприпасів. Тобто треба до цього готуватися, щоб, як, скажімо, зараз, зараз, якщо вірити сі ен ен, це підтвердив Залужний, ми маємо отримати патріоти. Але ми їх отримаємо після того, як вже п'ятдесят відсотків, якщо я не помиляюсь, нашої енергоінфраструктури вже зруйновано. В той час, якби ми мали патріот, засоби протиповітряної оборони раніше, очевидно, цих інфернальних втрат вдалося, їм вдалося запобігти.
У такому разі, що потрібно, як потрібно діяти наперед? Так, що потрібно робити і до чого потрібно вдаватися, щоб це все отримати?
Тобто, з нашого боку, я бачу, докладаються зусилля і відповідні меседжі, відповідні прохання, навіть вимоги озвучуються, починаючи з президента, і міністра оборони і, і далі. Я гадаю, що тут проблема в наших союзниках. Тобто, також я про це вже казав раніше, вони мають чітко зрозуміти, що зараз такий поворотний момент, коли третього варіанта, крім е, нищівної поразки Росії, немає, і вони мають, мають зрозуміти для, і вирішити для себе, на що вони готові е, піти для того, щоб надати нищівну поразку Росії, і що ця е, поразка Росії і, відповідно, перемога України, в якому вигляді вона має бути. Тобто, якщо ми це побачимо, то ми побачимо і обсяги, і номенклатуру, і е, вчасність в наданні допомоги.
Тобто індикатором цього стане все те, про що ви сказали, так? Зброю одразу надаватимуть, значить, або, наприклад, не звертатимуть увагу на якісь наслідки і будуть давати зброю більшої дальності і так далі, і тому подібне.
Абсолютно. І не, не будуть давати собі е, Путіну себе і залякувати. І е, в тому числі, скажімо, ядерний шантаж треба Путіну чітко, мабуть, я сподіваюся, що це може неформальними каналами і було зроблено, щоб йому пояснили, яка буде нищівна відповідь. До речі, вона може бути і е, абсолютно неядерною зброєю.
Угу. Конвенційними видами озброєння, про що писав
Абсолютно, ну, скажімо, була ідея Борреля знищити Чорноморський флот. Можливо, я вважаю, і треба, щоб Путін про це знав.
Є ще одна історія, про яку я хотів записати, запитати вас, тому що в цьому сценарії, у тому числі, не виключено, що буде активно брати участь і Білорусь. Не просто наданням своєї території для того, аби запускати ракети або пропускати піхоту, не тільки для того, аби лікувати російських орків, там не тільки технікою, але і, можливо, у тому числі безпосередньо Збройними силами Республіки Білорусь. Можливо, таке також не варто виключати. У такому разі, якою може бути реакція? Знову ж таки, вдаюсь до реакції, тому що зараз санкції щодо Росії і Білорусі не співмірні. Коли ми казали, давайте зіграємо на випередження, давайте одразу запровадимо санкції і виб'ємо якісь козирі у них з рук, до нас не дослухались. Постфактум це відбулось. Зараз, вже знаючи про те, що можуть бути такі страшні плани на січень-лютий, чи можна зіграти на випередження і як щодо Білорусі?
Ну, принаймні, треба спробувати це зробити, застосувати проти Білорусі, ну, використовуючи популярний вираз пекельні санкції, щоб вони дійсно зрозуміли, що далі буде ще гірше. Питання в тому, чи зупинить це Лукашенка. Мені здається, і ми розуміємо, що все залежить від нього, перш за все. А мені здається, що залежність Лукашенка від Путіна настільки велика, що, скажімо, навіть якби він захотів маневрувати, йому буде дуже важко, але спробувати, безумовно, це треба зробити і запобігти, спробувати запобігти вступу Білорусі в війну вже фізично.
Це можна зробити тільки санкціями, чи є інші якісь способи? Тому що, з іншої сторони, є, існує також наступна логіка. Так, ви запроваджуєте проти нас санкції, це означає, що ми будемо вам мстити. Мстити будемо таким чином, що долучимось до цієї військової кампанії з Росією. Ну, знову ж таки, по-різному можна на це дивитись. З різного куту.
Ну, тобто, якщо обмежуватись тими сюжетами, де я більш-менш компетентний, то я вважаю, що йдеться саме про санкції, про Політично-дипломатичний тиск. Ну, очевидно, скажімо, якісь удари по е, ключовій інфраструктурі військовій в Білорусі вони б не завадили, але, знову ж таки, я не хочу бути дилетантом, мабуть, наші військові краще розуміються, що можливо і що неможливо.
Розумію. Пане Олеже, є ще одна історія дуже цікава. В Конгрес Сполучених Штатів внесли резолюцію щодо виключення Росії з Ради безпеки ООН. Значить, два е, американські законодавці це зробили, і як вони це обґрунтовують? Вони кажуть про те, що, значить, Росія здійснила грубі порушення статуту ООН, які ставлять під сумнів її право мати місце у Раді безпеки. Як ви дивитесь на перспективу виключення Росії з інституцій ООН? Це можливо взагалі, якщо так тверезо говорити?
Тобто я, як то кажуть, всією душею, як і всі, мабуть, українці, за те, щоб Росія була виключена, але в статуті е, ООН не, е, не передбачено виключення, просто немає такої норми членів Ради безпеки. По-друге, треба врахувати, що рішення про виключення з Організації Об'єднаних Націй може ухвалити тільки Генеральна асамблея, але, в принципі, для цього для неї, до неї з таким проханням має звернутися Рада безпеки. Знову це, як то кажуть, квадратура кола. Ясно, що Росія ніколи проти себе рішення не ухвалить. Тобто перспектив на виключення Росії з ООН і з Ради безпеки я, чесно кажучи, як це не прикро, не бачу. Інша справа, що е, і можна розраховувати на реформу, і про це е, ведуться вже розмови певний час е, е, Організації Об'єднаних Націй, в тому числі, щоб позбавити, розширити склад Ради безпеки і позбавити постійних членів Ради безпеки права блокувати рішення, які стосуються їхніх дій. Це, мені вважається, більш менш реальним, але виключення, на жаль, я зараз цю перспективу не бачу.
Я правильно розумію, що, по суті, на це не піде ніхто. Ні Росія, ні Штати, ні Китай, ні Франція. Ні...
Ну, Росія не піде державі, це ніхто не скаже, але, очевидно, ніхто не хоче створювати прецедента. І, до речі, от ми кажемо про визнання е, Голодомора геноцидом. Це питання зараз, воно отримало потужний стимул і процес, як то кажуть, пішов. Але чому це було досить важко? Тут справа була тільки не в Росії, але і в е, інших державах, які якраз не хотіли створювати е, прецедент, е, враховуючи своє історичне минуле.
Вчора також відбулась ну, знакова подія. Мова йде про Сейм Польщі, який визнав Російську Федерацію, значить, країною-спонсором тероризму. Те, що все більше і більше країн схиляються саме до е, такого формулювання, яке виносять на законодавчому рівні і ухвалюють. Що це означає і з політичної точки зору, і з дипломатичної?
Я б сказав, що визнання, яке ми бачили і Європарламентом, і парламентською асамблеєю, і окремими країнами, в принципі, знак, але вони мають значення політично-дипломатичне, як кажуть, шеймінг Росії. І зараз е, існує єдина країна, де вже створений е, юридичний механізм для того, щоб е, визнання країни спонсором тероризму мало наслідки. Це Сполучені Штати. І тому так важливо, щоб це зробили Сполучені Штати. Як ви знаєте, ситуація тут є доволі складною. Є підтримка в Конгресі, причому підтримка двопартійна, але е, нас Білий дім казав Байдена про те, що вони не бачать в цьому доцільності і необхідності. Але якщо взяти останню заяву Блінкена, він сказав, що він знає про це питання, про цю проблему. Зараз вони над цим активно працюють, дай Бог. Але питання складне, і якщо говорити о практи... про практичні наслідки, воно е, має в одному зараз тільки один е, випадок, якби Сполучені Штати визнали Росію державою-спонсором тероризму, або, як закликав Європарламент Європейську Раду, або на рівні Євросоюзу, або на рівні окремих держав був вироблений економічний, е, вибачте, юридичний механізм для того, щоб е, це визнання мало юридичні наслідки. Але це питання, е, ну, скажімо, не одного місяця, навіть враховуючи сучасні надзвичайні обставини.
Коли я спілкувався з американцями в ефірах, вони казали про те, чому Сполучені Штати не можуть визнати Росію країною-спонсором тероризму. І наводили декілька речей. Перше, це те, що був прецедент з Іраном, коли е, зараз фактично через посередників потрібно вирішувати це питання, це забирає час, значить, все одно спілкування є, але через посередників. Ну, тобто, який, який в цьому тоді сенс? Друга історія, друга історія, яка стосується з фінансуванням. Так, активи, які зараз заблоковані, вони тоді не потраплять до України, тому що вони таким чином фактично потраплять до Сполучених Штатів Америки. Тут також є ось ця вовтузня, вибачте, юридична. Тому на моє запитання, чи ну, визнають колись вони країну спонсором тероризму Росію, він сказав про те, що навряд. От така відповідь звучала.
Я пояснити можна все, що завгодно. Тобто є якісь, ну, скажімо, зовні, якщо подивитися на перший погляд, резони, але, на мій погляд, е, от якраз визнання Росії країною-спонсором тероризму напряму пов'язано з тим, про що я сказав. Про те, що колективний Захід і, перш за все, Сполучені Штати все-таки визначили для себе, що значить поразка Росії. Ухвалили рішення про повну ізоляцію Росії і е, знищення російської військової машини. Якщо це буде зроблено, тоді, я думаю, і тут ми побачимо просування вперед. Поки що ці питання взаємопов'язані і дійсно є ряд е, причин, з яких Сполучені Штати е, до останнього часу були це робити.
Пане Олеже, щоб от в цій темі крапку поставити, коли Блінкен каже про те, що ми розглядаємо альтернативу, альтернативу тому, що розглядали раніше, коли мова йде про те, щоб визнати Росію країну спонсором тероризму, що це може бути за альтернатива, які наслідки вона несе?
Ну, я бачив ну, заяву Блінкена, яка звучала приблизно таким чином, що вони разом з Конгресом шукають можливості для того, щоб уникнути, ну, негативних, деяких негативних, яких, до яких може призвести признання Росії спонсором тероризму. Мені важко сказати, важко, як ми кажемо, залізти в голову Блінкена або Байдена, що мається на увазі. Ну, очевидно, маються ті резони, про які ви казали, це і, скажімо, тоді треба фактично, розі... ну, не юридично, але фактично, практично розірвати дип відносини. Тоді треба дати, позбавити Росію суверенного імунітету і дати громадянам право позиватися до Росії. Тоді треба більш щільно і жорстко, ну, реагувати на треті країни, які порушують санкції проти Росії. Тобто є ряд моментів, які безумовно ускладнять життя для Сполучених Штатів, але ми, скажімо, плюси для світового порядку від визнання Росії або спонсором тероризму, або державою терористом, вони більші і більш значимі, ніж ті, про які ми чуємо.
Видання «Політіко» пише про те, що Є С і НАТО невдовзі офіційно звернуться до Росії з закликом про виведення військ із України, і вже у майже, як вони пишуть, як пишуть ці журналісти, остаточному варіанті документа Росію закликають негайно припинити війну, вивести війська з нашої країни, повторюсь, а також заявляють про постійну і непохитну підтримку нашої держави, її право на оборону і незалежність. У мене декілька питань. Перше, чому лише зараз про це вони заявляють? Друге, це просто декларація, чи за, не, за, за цим може щось стояти?
Важко, знову ж таки, сказати, для того, щоб чітко сказати, треба сидіти або принаймні мати джерело в центрах прийняття рішень, але те, про що сказав Політико, в принципі, не відрізняється від того, що ми побачили в останній заяві керівників Великої Сімки, тобто там йдеться і про безумовне і негайне виведення військ з України, і про інші речі. В принципі, це звучало і раніше. Ну, питання в тому, що, як ми знаємо, для Путіна це фактично визнати свою поразку і очікувати, що його ера, його правління закінчиться. Тобто я не бачу, як Путін може це зробити. Хіба що він, як ми раніше казали, буде поставлений в такі умови, і коли у нього просто-напросто не буде іншого вибору.
Пане Олеже, я, е, ну, окрім того, що у нас були раніше спільні ефіри на різних медійних майданчиках, ви ще пишете статті для низки українських видань, в тому числі поважне українське видання «Дзеркало тижня». І от ви написали останню свою статтю «Вибори в Сполучених Штатах. Що робити Україні, аби уникнути найгіршого варіанту».
Так.
Е, я прочитав, це дуже цікава стаття. Не могли б ви в двох словах для тих, хто ще не встиг ознайомитись, розповісти, що ж нам потрібно робити, щоб уникнути найгіршого сценарію?
Ну, в принципі, до цього я хотів би сказати, що мене дещо здивувало, ну, скажімо, переважна більшість наших оглядачів висловлювала думку, що нічого не зміниться. Моя думка полягає в тому, що все, все-таки, хоча є двопартійна дійсно підтримка, бажання і рішимість з боку адміністрації Байдена, все-таки є серйозні ризики, пов'язані з, перш за все, з втратою демократами більшості в Палаті представників. Вже в законі про бюджет, який був ухвалений ще за більшості, вже внесені положення, які стосуються контролю над тими коштами, які виділяються Україні. Вже є заяви республіканців, що це буде в більшому обсязі в Скликання. І, як на мене, тут загроза полягає в тому, що це може ще більше затримати надання Україні необхідної допомоги, тому що весь час ця допомога надається з запізненням. І в даному випадку навіть не суттєво будуть це робити республіканці, особливо ті, хто, скажімо, нелюбові до України, очевидно, таких небагато, а, або з бажання створити максимальні проблеми для Байдена і унеможливити його обрання. Що нам треба робити? Нам треба бути реалістами, тобто бачити ці ризики. Треба розмовляти весь час з членами Конгресу і не тільки з тими, хто нас підтримує. І треба дуже активно працювати з американськими ЗМІ, щоб українська тематика була постійно присутня і щоб була постійно присутня наша позиція. Тобто сто відсотків гарантії, що це, скажімо, змінить в потрібну, забезпечить розвиток подій там руслі немає, але це треба принаймні для того, щоб мінімізувати можливі втрати. І дуже важливо, щоб позиція адміністрації Байдена була такою ж стійкою, рішучою і вигідною для України.
Спасибі вам величезне, пане Олеже, що знайшли час до наш... долучитись до нашого ефіру. Олег Шамшур був з нами, це дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Франції, у Сполучених Штатах Америки свого часу. Спасибі, бажаю успіху. До наступних.
І дякую за запрошення.
Дякую, на все добре.
Найкращого.